Всім привіт! Мене звуть Маша, рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати своє замовлення з сайту Eva. Ніби я не збиралася нічого такого купляти, але мені потрібен був шампунь, а далі воно якось пішло само собою. Думаю, та не буду ж я один шампунь брати, треба щось взяти до безкоштовної доставки. Ну, а на Єві ж, як завжди, якісь акції, подарунки до замовлення, ну і я і назамовляла усього. Так, почнемо з шампуню. Значить, мені потрібен був Head and Shoulders. Придбала ось такий ось з лимоном. Цитрусовий фреш. Такий я ще не пробувала. Такий цікавий, приємний аромат. Мені Head and Shoulders подобається, тому інколи, ну, зараз я беру його на постійній основі, я його використовую при митті перший раз. Завжди змиваю цю найбільше забруднення, тому він у мене завжди використання. А другий раз уже використовую різноманітні шампуні, так мені краще для моєї шкіри голови. Так, наступне. Не знаю, ціни десь я чек загубила, що пам'ятаю, вам скажу, а що ні, то вже вибачайте. Значить, сіль для ванни також беру на постійній основі, ось така від Ютера. Тут у нас сімсот грамів. тридцять шість гривень. Ну, це була сама дешева ціна на Єві, тому вирішила взяти. Використовую для ванни, для промивання, ну, ну, в різних цілях. Ось так. Тому завжди вона у мене є. Наступна там була акція при покупці якогось будь-якого продукту від Beautyderm, в подарунок ішла вмивалка. Ну, я вирішила взяти ось такий крем для ніг, сорок одна гривня. Значить, батер-формула з лавандою, дуже класний. Я вже тут його, вже поки відео збиралась знімати, вже використала пів, півтюбика. Дуже класний, пом'якшує шкіру, там, якщо у вас якісь натоптиші, ну, мені дуже сподобався, класненький, особливо на холодну пору року. І в подаруночок до нього дали ось таку мивалочку, значить, пінка Ready to Glow, значить, сто п'ятдесят мілілітрів, ось бачите, тут написано навіть не для продажу, така інформація, якщо там щось видно, але воно не фокусує. Значить, сквалан, цераміди і алантоїн. Ну, думаю, буде в запас і класно. Ну, якщо це сорок одна гривня, то по двадцять гривень це взагалі дуже класно вийшло. Так, наступне. Ну, і вони їй дали подаруночок, ну, як завжди, на Єві за десять копійок. Монсаб. Завжди хотіла спробувати ось таку есенцію. Така інформація. Монсаб знайшла я, що це мені дівчата писали в коментарях, що це китайський бренд. А то я не могла ніде знайти. Зараз відкрию вам, покажу.
Гарні на нього завжди відгуки на цю есенцію. Можливо, буду використовувати як замість сироватки чи замість тонера. Скляна така бутилочка. сорок мілілітрів, тут небагато, але воно таке густеньке. Я думаю, вистачить на доволі такий класний дозатор. Ось такий. Потім там була акція один плюс один дорівнює три. Тому я вирішила, ну чому ж мені ж треба взяти більше, тому взяла дві ось таких однакових. То я вже ці коробки повикидаю. Ось такий самий, і це з гранатом. Мікрокапсульна есенція, також сорок мілілітрів. Зараз відкрию вам, покажу. Ну, мабуть, такий самий скляний пузирьочок. Ой, дивіться, яка... Ой, як прикольно, дивіться, які тут шарики червоні. Я й не бачила. Ну, там на картинці було щось намальовано, <laughs> але я не звернула уваги. Клас, буду користуватися. Дуже цікаво спробувати. Також придбала лосьйон для тіла, ось таку велику баночку. Нектар від Шик, лосьйон для тіла, зволоження і з цитрусовим коктейлем. Дуже класний аромат, така велика банка, ціна була вісімдесят гривень. Ще якийсь був вид, здається, щось лісові ягод чи що. Ну, я вирішила взяти цитруси, мені цитруси більше подобаються на ароматі, вистачить надовго. Лосьйонами я користуюся після кожного прийняття ванни, тому вони також у мене дуже добре розходуються. Ось така була моя покупочка. Наступна, це значить ось такий ось кремчик. Також була акція один дорівнює два, тобто один купляєш, другий дають тобі в подарунок за десять копійок. І кремчик цей, здається, тридцять чотири гривні коштував. Ну, тут невеликий об'єм, сорок п'ять мілілітрів, знаєте, такий сумочний варіант. Ну, запаси хай буде. Приємний аромат, такий навіть, ну, пахне як дитячим кремом, ніби вони одинакові аромати. Тут, типа, чихуахуа, лисичка такі яскраві. Буду користуватися. Так, що ще? Ось таке придбала мило від Дуру. Значить, з ексфоліацією. Тут, мабуть, часточки такі скрабуючі. Оливкова олія тут. Що тут ще у нас? Вітамін А і Е. Ну, ось так. Ну, Дуру мені подобається. Тут дев'яносто грамів. Мило також у мене завжди, щоб було в запасі. Люблю, щоб було багато. Також мило придбала ось таке від Дуру ще з огірочком. Це вже я забігала в сільпо, ну це так вже покажу до цих покупок, щоб окремо не знімати. По десять гривень також ще залишилась акція, думаю, ну ще візьму, тому що це гарна ціна, бо в магазинах я бачила по двадцять гривень, двадцять дві продають, думаю, по десять гривень взагалі клас.
Так, і ще мені дали в подаруночок ось такий ось шампунь. Значить, щось тут для догляду, двадцять одна трава. Не знаю, чий це бренд, можливо, тут щось написано, якщо прочитати. Польща, здається, Польща. Ну, спробую. На один раз вистачить. Ось так. Ось такі мої були покупки на сайті Eva. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтеся, ставте лайки і до нових зустрічей.